Будівельники відновлюють дах п'ятиповерхівки на вулиці Козацькій у Чернігові. п'ятнадцятого березня цього року будинок був пошкоджений внаслідок вибуху російського шахеда. За словами представниці міського управління Ж К Г Тетяни Корж, відновлювати будівлю почали всередині літа. Роботи ведуть від другого до п'ятого поверху.
Постраждав найбільше один з під'їздів, зокрема верхні квартири. Наразі вже проведені демонтажні роботи пошкоджених елементів, відновлені несучі стіни та конструкції будівлі, відбудовані внутрішні перегородки, відновлені плити перекриття між поверхами та покриття на даху.
Також у зруйнованих квартирах роблять внутрішні перегородки та вже встановили вікна.
Наразі будівельники продовжують роботи з улаштування покрівлі, встановлення дверей вхідних пошкоджені квартири, монтажу мереж, інженерних мереж у будинку, ну і проводять інші опоряджувальні роботи всередині будівлі.
Під'їзд, який зазнав найбільше руйнувань, досі закритий, говорить мешканка будинку Валентина.
Никого там не пускают, и ничего, так потому что там же и в подъезде делали ремонт, в подъезде там же и стены, там и так что жильцы не не могли там туда ходить. Там было опасно.
За словами Тетяни Корж, на швидкість робіт впливають погодні умови, відключення світла та постачання матеріалів.
Наразі відбуваються аварійно-відновлювальні роботи, які передбачають, саме, як я сказала, закриття периметру, відновлення опалення та доступу інших мереж.
Закрити периметр будинку та відновити систему опалення планують до початку опалювального сезону. В інших під'їздах мережі зараз працюють. Юлія Міх винаймає квартиру в одному з під'їздів цього будинку. Жінка показує наслідки удару російського шахеда.
В нас тут, тут скло, скла нема, це в спальні. Вот, ну, тут старі рами. Балкон, балкон – це зовсім страшна історія. На балконі нема скла, ну, зов, ну, одна сторона зовсім рама лопнута, і також в комнату рама.
Чи подавала власниця квартири заявку на її відновлення або ж інші програми компенсації, Юлія не знає. Валентині ж вікна та балкон відремонтували завдяки виплатам від міської ради та допомозі іноземних фондів.
Все сделано, и балкон сделан, и на кухне окно сделано.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини Чернігів.